Дорогі друзі, ми в часі підготовки нашої мандрівки у Щирець, Комарно, Пустомити знайшли з великими труднощами єврейський цвинтар або кіркут, або окописько. Це місцина цілковито заросла в величезні мацави. Я вам зараз скажу, який то зріст. Це є метр сімдесят висотою пісковик, наскільки я бачу. І це одночасно дуже сумне видовище і дуже-дуже епічне, тому що можемо бачити, яким м, таким величезним було єврейське населення Щирця. Оскільки тут надгробків, я читала, що тут є тисячі надгробків, бачимо тут дуже-дуже різні форми. Я поки що знайшла чотири такі основні види. Це є у нас п'ятисвічник та менора. Далі є, о, я знайшла ще нові, є ще надгробки з левами, що підтримують семисвічник. Зараз ми з вами подивимося це ближче. Є у нас такий прекрасний, прекрасна менора, і навколо якийсь такий дуже гарний медальйон, бачите? І, відповідно, це все виглядає, наче портал до храму, тому що по боках є колонки. Ці колонки мають такі химерні капітелі, тут у нас теж є такі закруточки. Посередині у нас є менора, і тут збоку є текст. Я знаю, що ну, дослідники скажуть, що то за текст, бо я не знаю, як медальйон. Оце дуже цікаво, я, власне, його бачу вперше. То як така арка, арка називається оця арка Антревольт. Тут у нас по кутах шестикутні зірки. Я так розумію, тобто квіточки такі зірки, що то як прообраз, знаєте, зірки Давида. І тут у нас є менора, і навколо неї, ну, то не леви, то якісь химерні тварини, то якісь грифони. І далі у нас такий варіант, що вже був подібний дуже. Бачите, такий красивий у нас шестикутний портал, деколи він зустрічається в такій архітектурі не сакральній, а власне в житловій. І це така ознака єврейського стилю. Тут є пташечки, такі гарні пташечки з дзьобиками, сподіваюся, вам видно. Дуже красиві капітелі. Воно поросло мохом, через то ті барельєфи не дуже, може, читаються. А це цікаве, це є у вигляді храму, храму античного. І, власне, що можемо тут бачити, такий собі портик, дерево, що росте. І це не просто дерево, це є пальма. Така красива поникла пальма. І там далі літери. І я так само на свій сором не скажу вам, але це і що то за літери, може перша, я так за аналогом християнських святинь, там є альфа і омега, перша і остання літера абетки. Тут у нас теж є і колони по боках, і ще є теж медальйон, і тут у нас є менора, трисвічник. Але цікаво, то не пальма, то, напевно, гранат, бо тут є плоди, бачите?
Плоди, а по кутках акротерії. Це дуже-дуже-дуже цікаво. І далі ми тут зараз вийдемо на трошки більш освітлений простір. Бачите, як то воно виглядає. Поросле мохом. Ми добиралися ми сюди, ну, напевно, п'ять разів їздили туди-сюди, аж поки завдяки Юліній наполегливості ми, нам поміг місцевий мешканець, і він нас сюди просто допровадив. І Павло зараз пішов з ним орієнтуватися, як то заїде автобус, а ми собі <laughs> з Юлею тут ходимо, і тут у нас ще інакший трохи взір, правда? І воно так все інтерпретація якогось такого спільного взору. Ще є, от у нас тут менора, бачите, але якась така, як то функціоналістична, виглядає інакше. І ми зараз на якійсь такій сонячній галявині, але бачите, скільки там позаду тих плит. Е, насправді ми добралися до того цвинтаря, ну, зараз досить не так вже й складно, тому що його почистили. Подивіться, яка у нас краса. Дуже в добре збереженому стані, величезні квітки, портал. Я би сказала, що це просто як якась така ренесансна навіть пам'ятка. І зараз побачимо з вами ще і нижче. Тут внизу росте барвінок, тут росте папороть, це є просто ліс. Це ми зараз є на Золотій горі. Там верх, вверху є храм із оборонними мурами. І зрештою, я вже була в Щирці, але ходили ми тільки до храму. І там дуже гарно, алебастер. А цвинтар, він теж розташований не так складно. Його можна знайти, я дам Google координату. Ми, правда, рухалися по чужих Google координатах, і це не було вдало, тому що ну, ми приїздили не туди, ми проїхали п'ять разів десь, аж поки нас не запровадив мешканець. Як нам повідомив Богдан Марциняк-Волошин, і його, в принципі, описи є правдиві. Як ви рухаєтеся вуличкою після залізничного переїзду, і то є вулиця Золотогорська, ви проїжджаєте переїзд і рухаєтеся, поки не буде остання хатка. А далі ви вже можете собі дивитися, там буде у нас ліворуч ставок. І треба дійти просто до кінця того ставка, і буде такий розчищений прохід на гору. І оце є дуже важливо, що є прохід, тому що ми з собою брали сапку, сокиру, пилу, всі інструменти, які тільки можуть бути, тому що, бачите, яка тут у нас є ситуація. Але тут хтось був, і це почищено. Я знаю, що в коментарях буде написано, що хто то зробив. Ну, тому що зараз я точно не знаю. І можна пройти. Далі лазити досить складно. Треба взуватися добре, штани обов'язково і мати чоботи.
І щось таке, що вам не шкода. А от ми прийшли, бачите, до монументу е, Мацеви, там, де є ручки. І це дуже гарно. Я маю таку, ну, сувенір, таку пам'ятний знак. Із Тель-Авіва теж такі ручки скляні. Мені подарувала подруга. Але, власне, на Мацеві я ще не бачила. Я пам'ятаю, дуже гарний кіркут є в, Бу... Ой, в Бродах. І в Буську там теж є, але ну, в Бродах він найбільш вражаючий, там є тисячі. Але він такий там впорядкований, він в доброму дуже стані, принаймні коли ми там були. А цей теж дуже висока якість, бачите, яка велика якість різьби. Надзвичайно гарна, вона така просто, ну, мене вражає, то явно, що хтось чистив, оті от мацеви почищені. То, що заросло мохом, то є дуже сумно, але то можна почистити. Бачите, то люди почистили, і воно стало в такому дуже доброму стані. І ми зараз з вами вийдемо на дорогу. Ми виходимо на дорогу, ось у нас ще такий, як ми вже бачили, такий гарний надгробок із менорою. І я вам хочу показати зараз на дорозі. Тут є абсолютно добре, можна пройти, тому що нас так, знаєте, попереджали, що та місцина дуже заросла, щоб ми сюди не йшли, тому що це нереально пройти. Але і ми пхалися в неправильні місця. Тому, друзі, якщо ви будете шукати, мусить бути красива, гарна стежка. От як знак, така є дуже велика стара береза з таким величезним, бачите, стовбуром. Я зараз спускаюся з гірки, тому так акуратно дуже йду. І тут у нас внизу тече річка Щирка. Стоїть Павло, який вже розвідав маршрут, і є величезний ставок, і то кінець ставка. І якщо їхати туди, там буде перехрестя, оце вулиця Золотогорська, а це у нас в тому напрямку залізничний переїзд. Тому, друзі, раджу відвідати це місце, це справді та, що вражає.